Журнал ен ве.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве.
Сила зброї. Придбати за посиланням під відео.
Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І ми спочатку повернемося до теми, яку ми вже неодноразово обговорювали в цих ефірах, але, здається, вона має своє продовження і може мати в навіть найближчому майбутньому якісь наслідки. Це парламентська криза. До нашого ефіру вже долучився Олег Саакян, політолог. Олеже, привіт.
Вітаю, радий бачити і чути.
Так, черговий привід. Ну, наш колега, політичний оглядач «Української правди» Роман Романюк написав чудовий текст про те, як керівництво «Слуги народу» починає збирати своїх депутатів, якось їх мотивувати, налагоджувати співпрацю. Ширяться там в лавах «Слуги народу» розмови, що від керівництва переважно, що треба укласти якийсь новий суспільний договір, щоб якось далі жити і працювати. А, частина цих слуг уже там витратили всі свої заощадження, їм мотивації немає притримуватись такого суспільного договору, вони вже хочуть скласти мандат і там жити якимось, може, іншим життям. Частина, яка, яку мотивували лише гроші, там і, можливо, ці конверти, так само немає вже ніякої мотивації, бо, я так розумію, конвертів немає. А і от Роман констатує, що влада вже не може, опозиція ще не спроможна, і в парламенті виглядає так, що, що криза. До чого це все може призвести?
Ну, власне, в цій статті унаочнилося про все те, про що ми говорили багато разів, і, власне, деякі навіть формулювання інколи було цікаво читати від неназваних депутатів. Вони таке враження, що прямо були взяті з попередніх ефірів з Радіо ен ве, де ми, власне, обговорювали цю кризу парламентську. І безпосередньо я казав, що е, ця ситуація не влаштовує ані тих, хто чесні прийшли сумлінно працювати, бо у них гроші закінчуються, ані тих, хто прийшов збагачуватися. Правда, ще третю категорію наводив. Це ті, хто прийшли туди через свої дитячі травми просто за статусом. І вони так само не особливо знаходять зараз сатисфакції, тому що статус народного депутата фактично розтоптано самою ж владою всередині влади. Тому дійсно ця проблема, вона не є парламентською кризою наразі. Ця проблема є кризою відносин всередині самої влади. Або, якщо говорити вже про парламент, це скоріше є кризою монобільшості, бо немає голосів у тих, хто названий сьогодні коаліцією. Коаліція формувалася в нас однією політичною силою і, відповідно, мала таку просто в простому, простою мовою назву як монобільшість. І, власне, наразі цю проблему вже не вирішити окремими кадровими перестановками або окремими вмовляннями, а потрібно змінювати правила гри. І от, нарешті, через декілька місяців того, як перший дим пішов над цим багаттям, це фактично визнали всередині влади і почали шукати ці правила гри. Направду, вхід доволі простий, він там же, де і вихід. Він в інституціоналізації політики, тобто відходу від ручного керування цілою низкою процесів з віддачею їх зворотня тим інституціям, органам влади, які ними мають займатися. Всім очевидно, я думаю, що в умовах війни зрозуміло, що певний рівень централізації буде залишатися, і роль Офісу президента буде більшою, ніж в довоєнний мирний час.
То вона вже більша, Олеже, вона ж вже більша, ще буде більшою.
Об'єктивно є ставка. Ні, в тому та й справа, вона наразі є тотально більшою. І потрібно частину цих повноважень повертати іншим інституціям. Я маю на увазі, що навіть після повернення все одно концентрація влади буде більша в Офісі президента, тому що є ставка верховного командувача, є верховний командувач в умовах війни, а не просто президент. Відповідно, це все все одно буде створювати цю асиметрію. Владі боятися того, що в неї розберуть всю владу з рук, точно не варто. Вона все одно органічно буде більшою, ніж навіть в мирний час. Але уряду мають повертатися частина урядових функцій. І там же в цьому огляді, зокрема, вже торкаються і трішечки урядового процесу, і того, що і в уряді, направду, все не дуже добре, і між урядом, парламентом, і між урядом, Офісом президента так само є напруження. І в парламенті те, що ми спостерігаємо вже більш наочнено. А останні відставки в Офісі президента говорять про те, що і там ідуть доволі серйозна підкилимна боротьба різних груп, і, відповідно, не все так добре в Датському королівстві. Що з Конституційним судом, ми знаємо чудово. Що з самоврядуванням на місцевому рівні, так само. Що з обласними воєнними адміністраціями і вертикаллю адміністрації, там також багато проблем. Тобто ми бачимо, що в цілому в режимі ручного керування система вже досягла свого ліміту, і далі вже вона починає збоїти. Тому, власне, потрібно на сьогоднішній день владі децентралізувати частину функцій, щоб мати змогу централізувати інші. От в цьому парадокс. Чим більше влада буде хапатися за всі повноваження в центрі, тим менше їх буде залишатися. Чим більше влада буде готова розділити їх, поділитися і повноваженнями, і відповідальністю, які де-факто були концентровані через кризову ситуацію, ну, перш за все, перших місяців війни, коли ми мали ризики того, що державний апарат просто може посипатися через те, що частина людей втекла, частина не знали, що робити, не, не готові були брати відповідальність на себе. А інституційні правила, тобто так, як воно має бути по закону, дуже часто були виписані дав-, доволі давно і вже нерелевантні сьогоднішнім умовам. Тобто, якщо робити чітко по закону, то можна лише нашкодити. І в цих умовах наразі, завершую, владі вкрай необхідно визначити оці пропорції і визначити сфери, в яких повертається частина повноважень до парламенту, до уряду, і зробити з цього нові правила гри, перекредитувавшись всередині себе, і, відповідно, тоді в них з'явиться можливість і перекредитуватися в очах частини суспільства, які побачать, що йдуть трансформації, і ті гострі точки напруження мають принаймні надію бути вирішеними.
Олеже, це моє суб'єктивні припущення мої. Я думаю, що влада, ну ми зараз говоримо про Офіс президента, не дуже воліє давати там ті повноваження, які вона колись там забрала у Верховної Ради і в уряду. І навряд чи там будуть попускати, що називається. А, ну от, наприклад, наш, наш колега Роман, він, він каже, що оці там, якщо і, і станеться якесь порозуміння, то першими такими результатами цього порозуміння може стати публічно продемонстрований, проголосований там закон про мобілізацію. Ну, його там намічають на десяте січня. У мене питання, а якщо не станеться? А якщо знову там закон про мобілізацію будуть місяць-два, знаєш, доопрацьовувати, поки там не знайдуть якесь порозуміння, потім буде ще якийсь закон, потім ще. Ну, зрештою, зрештою, коли буде дуже багато ознак того, що коаліції вже немає, монобільшості вже немає, парламент не працює. Чи допускаєш ти, в принципі, в теорії навіть гіпотетично, розпуск Верховної Ради під час війни?
А в самої, в самому фініші цієї прямої можу собі уявити гіпотетично розпуск парламенту, але шлях до цього розпуску, він ще є достатньо довгий, і ситуативно знаходити голоси буде вдаватися під рішеннями, які мають однозначне сприйняття в суспільстві. Депутатам буде складно пояснити, чому вони не підтримали те чи інше рішення, яке однозначно позитивне в суспільстві, ну, наприклад, з сторони євроінтеграції. Але в найбільш складних рішеннях ми вже не можемо знайти голосів в парламенті. Ми це бачимо, що влада не здатна їх знайти. І, відповідно, ті рішення, які є неоднозначними, або в них а, причинно-наслідковий зв'язок не є прямо от тут і зараз, умовно кажучи, сьогодні в день прийняли законопроект, закон, і на завтра вже його результати є. А коли, наприклад, результат може бути віднесений на місяць, на два, і він може бути критичним навіть для української держави, і за нього ми будемо платити кров'ю, якщо це рішення не прийнято. Але воно не є настільки однозначним, то тут парламент може пробуксовувати. І тому ціна затягування цієї кризи для суспільства, для держави і, відповідно, і для влади, вона буде зростати. Я, направду, думаю, що у влади якраз розуміють, у владі, що частину повноважень прийдеться віддавати. І лише питання часу, з якими для себе втратами і наскільки модеруючи цей процес, чи вже женучись, наздоганяючи час, їм прийдеться це робити. Бо влада – це така дуже цікава субстанція, яка будується і на легальності, і на легітимності. Себто, з одного боку, на тому, що відповідає закону, чи це законно, чи ні, а з іншого – на готовності суспільства визнавати цю владу чи ні. І от якщо перше, там якось можна ще законом гвоздиком прибити, то друге – це дуже тонка субстанція. І е, через це влада має властивість витікати крізь пальці. Вона у вас може бути формально, але де-факто ви її не можете реалізувати в силу суспільних настроїв, в силу політичної кон'юнктури, в сили того, що хтось не хоче виконувати ваш наказ, йде на лікарняний, наприклад. Хтось каже, да, краще саджайте, ніж я це виконую. А хтось просто звільняється, а хтось починає саботувати рішення, говорячи вам так, але не реалізовує його. От все це з'являється в той момент, коли легітимність починає підважуватися. І для влади на сьогодні ключовий виклик з точки зору цих кризовостей, чому вони з'являються, це перекредитуватися у власній легітимності. З легальністю все зрозуміло. Влада абсолютно легальна, і навіть всі розказні про те, що з травня місяця повноваження закінчуються, то що це все є від лукавого. Зрозуміло, що це не вигадала Росія, це вигадано через страхи в суспільстві і через напруження, яке існує. Але Росія це буде розхитувати, буде цим користуватися і запаковувати це в потрібні їм обкладинки, щоб розхитати ситуацію. Але ігнорувати це не можна не через те, що це происки ворогів і рука Кремля, а через те, що це будується від реального напруження і, відповідно, від категорії легітимності. Тобто влада, навіть зберігаючи свою формальність, тим не менш може стикнутися з ситуацією, коли не тільки в парламенті, але й в інших інституціях рівня довіри до неї буде недостатньо для того, щоб взяти високу планку якихось серйозних або неоднозначних, або дуже комплексних рішень, по яких потрібно буде переконувати суспільство.
Ну от, власне, давай про рішення. Ми там, я, я торкнулася закону про мобілізацію, там є кадрові, наприклад, рішення, які так само залежать від Верховної Ради. Звісно, що Офіс президента міг звільнити там численних радників і заступників Єрмака без рішення парламенту. Але от, наприклад, днями українські медіа з посиланням на джерела у владі, зокрема в «Слузі народу», написали про те, що в найближчий час Володимир Зеленський, там його оточення <laughs> дійшло до, до рішення і узгодили звільнення Генерального прокурора України Андрія Костіна. Я звертаюся до вашої, до нашої аудиторії, якщо ви не дуже розумієте, хто такий Андрій Костін, як він виглядає, в принципі, це нормально, тому що Андрій Костін дуже непублічна людина, він хоч і генпрокурор, але мало з'являється на, на публіці. В минулому «Слуга народу», доволі лояльний до влади, але все рівно от пишуть, <clears throat> лояльний до Офісу, але все рівно е, пишуть журналісти про те, що він був чи то не до кінця лояльний, чи то не до кінця жорстким менеджером у Генеральній прокуратурі, чи, чи то ще якісь до нього там є питання. Е, Словом, йому шукають заміну, а самого Костіна можуть відправити послом у Нідерланди. Чудова традиція, та має своє продовження. І замість нього е, нібито думають призначити Олега Кіпера, це очільник Одеської області. В принципі, до нього є багато претензій, тому що Олег Кіпер уже під час повномасштабної війни їздив і у відпустку, і якось не, не, не зумів він це пояснити, навіщо. І також його дружина мала російське громадянство, я так розумію, вона ще з нього не вийшла, і теж він не, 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 не зумів точно дати відповідь на питання, коли, як це сталося і коли вона збирається виходити з цього громадянства.
От, і крім того, Олег Кіпер дуже наближений до Андрія Єрмака. Фактично, це його людина. Що, що ти думаєш про цю кадрову ротацію? Чим міг ще завинити Костін перед Офісом? І, в принципі, от коли таке чергове доволі неоднозначне рішення та знову ляже на стіл у Верховній Раді, наскільки депутати після оцих величезної кількості образ будуть лояльними і знову там голосувати за людину, яка суперлояльна і наближена до влади, і, зокрема, до Єрмака, щоб зробити її генеральним прокурором?
Ну, давай з останнього. Якраз з приводу голосування все дуже-дуже примарно. Ти права, тому що депутати почнуть викручувати руки Офісу президента з тим, щоб голосувати за подібне кадрове призначення. А, а чи готові вони будуть це зробити, буде залежати від суспільного резонансу, від того, як на це буде реагувати суспільство. Якщо за відставку Костіна буде суспільна думка, або суспільній думці буде байдуже, то вони можуть виставити певні цінники, скажімо, і проголосувати. Якщо в суспільстві це ротація буде сприйматися негативно, то я думаю, що значна частина депутатів, цінник мається на увазі не обов'язково в грошовому еквіваленті, але в певних поступках, певних інтересах тощо. Але якщо буде однозначно негативна думка, то, відповідно, зібрати ці голоси буде ще складніше. І отут от цікавинка з голосами. З приводу самого Костіна, він більше сконцентрувався на міжнародних питаннях юстиції, тобто питання трибуналу, документування воєнних злочинів тощо. Ці теми є найменш токсичними з точки зору внутрішньої політики, тому що там поле інтересів різних гравців значно менше, і які є точно однозначно державницькими і потрібними. Тобто там він а, свою репутацію лише здобував. В принципі, у внутрішніх питаннях у профільних експертів, у тих, хто займається реформою Генеральної прокуратури, до Костіна чи не найменше питань серед, мабуть, усіх постмайданівських, пост після Революції Гідності генеральних прокурорів. Він там повернув і частину конкурсів, він і, в принципі, більш-менш ефективно налагодив роботу Генеральної прокуратури і в жодних серйозних скандальних ситуаціях чи якихось зловживаннях помічений не був. Це, звісно, не, не означає, що білий пухнастий, що нічого подібного нема, але на тлі всіх інших зрозуміло, що Костін виглядає більш ніж презентабельно. Але, власне, це відбувалося, зокрема, за рахунок його концентрації на зовнішньому. І от, судячи з цього, в Офісі президента і вирішили, що якщо він так р'яно займається питаннями трибуналу, відповідальності Росії, тощо, то відправити послом в Нідерланди, де, власне, Гаага, де, власне, цими питаннями треба займатися, генеральним прокурором поставити когось, хто буде позговірливіше, когось, хто зможе, як кажуть, бути більш жорстким менеджером. Тобто не, не гнушатися а, певними рішеннями, які можуть нести за собою репутаційні втрати, м'яко кажучи, а можливо і ставитись під сумніву, під сумнів з точки зору доброчесності та законності.
Ну, Олег Кіпер, здається, суперлояльний до, до офісу. Він, коли під час війни поїхав подорожувати Кіпром, повернувся, і про це стало відомо. Я нагадаю, його нікуди не звільнили, за ним зберегли місце в прокуратурі. Він просто мобілізувався і був рішення, указом президента, рішенням президента переведений в керівництво Одеської області. Ну і очолив, власне, Одеську область. Тому це, ну, це найкраще, мені здається, ознака дружби, лояльності і перспектив Олега Кіпера. Будемо стежити, але справді для мене це теж буде одним з маркером, якщо от зараз у найближчий час е, здумають зробити цю кадрову ротацію, без Верховної Ради це ніяк не обійдеться. І ось тут як Верховна Рада буде голосувати на посаду найближчого, там, доволі близької людини до Єрмака на посаду генерального прокурора, оце вже буде дуже показово. Олеже, в нас є трохи часу, є ще одна тема, я дуже хотіла обговорити з тобою, як там справи йдуть в української опозиції. Ну от напередодні мережу потішив ролик за участю <laughs> Петра Порошенка, де він нібито там на байку е- їздить вулицями, не знаю, де він знімав цей ролик, на мотоциклі. Ось, і таким чином закликав, закликав усіх там своїх прихильників підписатися на його TikTok. Ну, в принципі, що ми побачили? Ми побачили на самому відео, ми бачили мотоцикліста, який прямує трасою, потім там він заїжджає в кишеню при дорозі, там на нього вже чекає камера, і потім Петро Порошенко знімає цей шлем, і ми вже бачимо, що нібито на байку був Порошенко. Ну, всі політтехнологи заговорили, що, по-перше, Порошенко косить під чеського президента Петра Павела, тому що той професійний байкер, наскільки я розумію. А по-друге, що Порошенко, здається, намагається привабити молоду аудиторію. Що ти думаєш про це?
<laughs> Ну, з приводу останнього не погоджуюсь, на молоду аудиторію. TikTok, до речі, аудиторія, вона не молода. А якраз там середній плюс вік ядро аудиторії. Ну, воно таке розщеплене, там середній плюс вік і молодь, ну, але вони в двох різних бульбашках живуть. А в кожанки на мотоциклі це скоріше розраховано якраз на жіночу аудиторію, туди в районі п'ятдесят, умовно кажучи, років, плюс-мінус беремо праворуч-ліворуч. І, відповідно, я не думаю, що це все-таки на молодь і на молодь події Петро Олексійовича на байки, якого, власне, якщо вони і знають, то тільки як персонажа мемів і не більше того. А друге, з приводу самого цього ролика, ну, прикольний захід, політтехнологам, звісно, зачот, тобто це стало резонансною подією на тлі блеклості всього іншого, зрозуміло, що це яскраво. Це приблизно як у Тимошенко колись, пам'ятаєш, робила сирники. Здавалося б, що ж тут такого, але тоді це підірвало також мережу, тому що неочікуване щось. Або там інших можна згадати, аля Верещук, яка там з парасолькою знімалася в рекламі. Тобто, і як...
Ну, це їй точно не додало рейтингів, мені здається, Верещук.
А, а це не було направлено на рейтинги. І, до речі, цю рекламу ж, направду, не знімали.
Все це було постановка рівно для того, щоб отримати оцей пост і заявити, що нібито знімається. Тобто це хайп, це можливість привернути увагу. Так от, у всіх випадках, тих двох, які ми вже знаємо раніше, і в цьому я не думаю, що це дасть рейтингів, тому що це привернення уваги, це ставання, скоріше, медійним фактором наразі. А от далі, куди ця увага буде, наскільки якісно конвертована, це вже питання а, політичне. І отут от третій момент. Ну, явно Петро Олексійович не асоціюється з байком, з кожанкою. І, відповідно, як сказала одна моя а, хороша знайома, каже, що я тільки що побачила, це що, реклама кризи середнього віку? Тобто у нецільової аудиторії а, це викличе абсолютно зворотні, а, зворотню реакцію, скоріше, яка буде близька до насмішки. Тому з точки зору потрапляння в аудиторію Тіктока, так, але з моменту, коли це стає а, фактором поза Тіктоком, то аудиторія Фейсбука, Інстаграма чи класичних медіа, вона точно цей крок не зрозуміє. А намагання далі розвинути цей ланцюжок образів, ну, воно буде викликати лише додатковий сміх. Я сподіваюся, що це була одноразова акція, і саме в такому розрізі воно може дати хоча б якісь обмежені плюси. Але далі інакше з'являться меми а-ля, ну, слава Богу, хоч не з медведями і не стерхов сопровождає. Бо на нашій частині світу далеко не з Петром Павлом будуть асоціюватися будь-які такі політтехнологічні прийоми мачізму.
Ну, на нашій частині світу, там, якщо ти про Україну говориш, то багато хто, звісно, порівнював колажі, там, вимальовували з Володимиром Зеленським на велосипеді. Там Петро Олексійович на байку, а Зеленський на велосипеді. Ну, це, звісно, жарти жартами, але там ми бачимо, що політтехнологи вступають в битву. Я не знаю, це випадково чи не випадково, бо буквально днем, здається, раніше, чи двома днями раніше Петро Олексійович в інтерв'ю Аль-Джазіра заявив, що, що в нього запитали, чи хоче він там балотуватися на наступних президентських виборах, і він сказав так, тільки спочатку Україна повинна перемогти. У будь-якому разі Петро Олексійович заявив, що він не збирається йти на політичну пенсію.
Ну, він це і раніше говорив, він йшов з Банкової зі словами, що він туди готується повертатися. Тому ні в кого, я думаю, сумнівів цього не було, але те, що реально вже комунікації політичні переведені на передвиборчі рейки в його таборі, ну, власне, унаочненням цього є інтерв'ю Аль-Джазірі, і ця поява Петра Олексійовича, і, в принципі, вся його активність останнім часом, вона наростилася саме з точки зору не супроводження міжелекторального політика, а саме підготовки певного образу передвиборчого. Я, направду, якщо політтехнологічно говорити, думаю, що це помилка, тому що фальстарти ми спостерігали не один раз в українській політиці, і ця суспільна симпатія різко перегорає. Тобто можна зараз спалити потенціал і не дотягнути його. Але, можливо, внутрішня партійна соціологія його політтехнологам щось підказує, і вони це роблять усвідомлено через якісь маркери. Тут мені невідомо. Залишимо це його команді. А нам же залишається Петро Олексійович на байку як частина тепер нашого політичного сьогодення і, власне, мемового політичного поля.
Олеже, дякую дуже. Олег Саакян, політолог. Ми говорили про парламентську кризу, яка може перерости в загальну політичну кризу. Говорили про кадрові рішення, які вже відбулися, які ще можуть відбутися у найближчому майбутньому, зокрема заміна генерального прокурора. Ну і говорили про українську політичну опозицію, яка, здається, почала готуватися до виборів після війни.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.